На фоні постійного росту цін на побутову техніку придбати якісний холодильник не за усі гроші світу стає все складніше. І якщо ви орієнтуєтесь на бюджет до десяти тисяч гривень, наш рейтинг обов'язково стане для вас корисним. Ми підібрали п'ять цікавих варіантів у бюджетному сегменті, які підійдуть для людей, які проживають наодинці та не потребують габаритної техніки для зберігання і заморозки продуктів. При цьому перераховані моделі, створені лідерами на ринку, мають круті функції та технології, тому однозначно варті уваги. А перед тим, як ми перейдемо до основної частини ролику, просимо поставити йому лайк та підписатись на канал. Отож, поїхали. Починає рейтинг класичний двокамерний холодильник, який належить до бюджетної категорії. Його загальний корисний об'єм складає сто тридцять дев'ять літрів, а висота корпусу зменшена до ста тридцяти семи сантиметрів. Це практичне рішення для невеликої сім'ї або розміщення на дачі чи приміщенні, де користувач не знаходиться постійно. Модель має дві камери, де верхня – це морозильна на сорок п'ять літрів. Її вистачає, щоб заморозити до двох кілограмів свіжих продуктів за добу. Ємність основної частини складає дев'яносто три літра, а для зручного сортування доступні три класичні полички із загартованого скла і ящик для фруктів та овочів. Система розморожування тут автоматична, тому вам не доведеться постійно проводити цю процедуру вручну. Ще слід відзначити незначне енергоспоживання на рівні А плюс. Далі розглянемо найпростіший холодильник серед двокамерних моделей з базовими функціями. Його компоновка класична, адже зверху знаходиться морозильна камера, а знизу холодильник. В самій нижній частині виділена зона для зберігання свіжих фруктів та овочів у вигляді невеликого контейнеру. Енергоефективність відповідає класу А плюс. У комплекті постачання присутні корисні аксесуари, як от скребок для льоду, оскільки автоматичне розморожування відсутнє, а також ємності для яєць та заморозки води. Дверці перевішуються у зручному напрямку, тому ви можете вибрати сторону відкривання на свій розсуд. Це дозволяє оптимізувати простір на кухні з малими габаритами. Третє місце зайняв компактний холодильник з верхнім розміщенням морозилки і висотою корпусу сто сімнадцять сантиметрів. Серія використовує одинарний загальний контур циркуляції, а рівень шуму не перевищує тридцять шість децибел. Тобто пристрій малошумний і може бути розміщений неподалік від місця відпочинку. Також присутнє перевішування дверних петель. Приємно вразила підтримка автоматичного розморожування. А от панель управління тут механічна на базі поворотного перемикача. Всередині морозильного відсіку є дві відкриті полиці, а у камери охолодження їх три та одна висувна скринька, де можна тримати фрукти та овочі. У випадку відключення електроенергії пристрій зберігає температуру протягом дев'яти годин. На черзі холодильник від Beko – це компактний однокамерний пристрій, ідеальний для невеликих кухонь, офісів або дач. Обсяг у вісімдесят шість літрів забезпечує достатньо місця для зберігання продуктів, а відсутність окремої морозильної камери дозволяє максимально ефективно використовувати внутрішній простір. Пристрій відрізняється класом енергоефективності F, відповідно до нових стандартів, що допомагає знизити витрати на електроенергію. Мінімалістичний дизайн і тиха робота роблять цей холодильник практичним і зручним для повсякденного використання. Взагалом, враховуючи цінник моделі, це чудове рішення для одного користувача чи сім'ї з двох людей.
Модель від Hisense займає перше місце у рейтингу завдяки ідеальному поєднанню функціональності, дизайну та якості. З об'ємом дев'яносто три літри цей холодильник пропонує достатньо місця для продуктів, при цьому залишаючись компактним і зручним навіть для невеликих приміщень. Він оснащений базовою морозильною камерою, що дозволяє зберігати заморожені продукти, і поличками для раціональної організації простору. Стильний ретро-дизайн у сіро-сріблястому кольорі додає елегантності будь-якому інтер'єру, а клас енергоефективності F гарантує оптимальні витрати електроенергії. Завдяки тихій роботі і довговічності пристрій заслужено лідирує серед компактних моделей. Ну а на цьому все. Дякуємо, що переглянули наш рейтинг, і будемо вдячні за вашу активність у вигляді лайків, коментарів та підписок на канал. До нових зустрічей!